Good morning, boys and girls. Доброго ранку, хлопці і дівчата. Today we are going to speak about our birthday. Сьогодні ми збираємося говорити про наш день народження. Open your book on page sixty-six. Lesson seven eight. A birthday is a special day. День народження – особливий день. Але спочатку давайте подивимося на числівники. На минулому уроці ви вивчали числівники від одинадцяти до двадцяти. Як утворюється порядковий числівник? Одинадцятий. Одинадцять. Eleven. Одинадцятий. Ele- the eleventh. У кінці додаємо закінчення т, х. І ставимо артикль the. The eleventh. Дванадцять. Twelve. Дванадцятий. The twelfth. Тринадцять. Thirteen. Тринадцятий. The thirteenth. Мгм. Twelve. The twelfth. У слові twelfth буква В помінялася на Ф. Чотирнадцять. Fourteen. Чотирнадцятий. The fourteenth. П'ятнадцять. Fifteen. П'ятнадцятий. The fifteenth. Шістнадцять. Sixteen. Шістнадцятий. The sixteenth. Сімнадцять. Seventeen. Сімнадцятий. The seventeenth. Вісімнадцять. Eighteen. Вісімнадцятий. The eighteenth. Дев'ятнадцять. Nineteen. Дев'ятнадцятий. The nineteenth.
І двадцять, twenty, двадцятий, the twentieth. Подивіться тут, буква Y міняється на букву І з крапочкою E. Twenty, E, T, H. Twentieth. Пригадали. А тепер відкриваємо сторінку шістдесят шість. Open your book, page sixty-six. Exercise one. Listen, read and repeat. Послухай, почитай і повтори. Подивіться, будь ласка. У нас від двадцяти до ста. Десятки. двадцять. The twentieth. Бачите, вам виділили, які букви тут помінялися. Слово twenty закінчується на букву Y. Ось подивіться в другому стовпчику. Y. Twenty. тридцять теж закінчується на букву Y. Вони всі слова двадцять, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety закінчуються на букву Y. Так от, коли ми додаємо Т, Х, ставимо порядковий числівник, то буква Y міняється на І з крапочкою Е. Буква Y міняється на І, Е. двадцять. The двадцятий, the twentieth. Тридцятий, the thirtieth. Сороковий, the fortieth. П'ятдесятий, the fiftieth. Шістдесятий, the sixtieth. Сімдесятий, the seventieth. Восьмидесятий, the eightieth. Дев'яностий, the ninetieth. А слово сто a hundred або one hundred. Ми назива-, назвемо сотий the hundredth. Добавляємо закінчення т х.
А тепер побачите, як складні утворюються. двадцять перший. Ми на дошці з вами пишемо число двадцять перше грудня. The twenty-first of December. twenty-first. Тому що у нас перший буде first, другий second, двадцять другий the twenty-second, двадцять третій the twenty-third, тому що третій буде third, а три three. Двадцять четвертий the twenty-fourth, двадцять п'ятий the twenty-fifth, двадцять шостий the twenty-sixth, двадцять сьомий the twenty-seventh, двадцять восьмий the twenty-eighth, двадцять дев'ятий the twenty-ninth і так далі. Наприклад, візьмемо тридцять, тридцять перший the thirty-first, тридцять п'ятий the thirty-fifth, сімдесятий the seventy, а, сім, а, сімдесят шостий the seventy-sixth, сімдесят сьомий the seventy-seventh, дев'яностий, дев'яносто п'ятий the ninety-fifth, сімдесят, так, що нам ще взяти? Сорок третій the forty-third. Перше слово у нас іде правильно. двадцять, сорок, п'ятдесят, сімдесят. А друге число, перший, друге, третє, уже ми повинні сказати first, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth. Повторіть ще раз, зупиніть відео і самі складіть кілька числівників. Так. And now, exercise two. Read and act out. Прочитай і прочитай з кимось разом. Слухаємо. Hello. Привіт. Sunny Pizza Cafe.
Со- ка- Кафе «Піца Сонячна». Hello. Привіт. This is Mister Adams. Це містер Адамс. I'd like to have a surprise birthday party at your cafe. Я б хотів зробити сюрприз на день народження у вашому кафе. Окей. When would you like to have the party? Добре. Коли ви б хотіли зробити вечірку? On the twenty-third of May at six o'clock. двадцять третього травня о шостій годині. It's my daughter's birthday. Це день народження моєї доньки. And what would you like to order? А що б ви хотіли замовити? I'd like to have two chicken pizzas, three mushroom pizzas and one four cheese pizza. Я б хотів замовити дві курі... курячих піци, три грибних піци і одну піцу чотири сири. Чотири сира. I'd like to order a big birthday cake, juice, water and cola too. Я б хотів замовити великий торт до дня народження, сік, воду і колу також. How many guests would you like to invite? Скільки гостей ви запрос... хотіли б запросити? Twelve. Дванадцять. Great. Чудово. A good choice. Гарний вибір. Would you like a table near the window or in the middle of the room? Ви б хотіли стіл біля вікна або посередині кімнати? I think we need three tables near the window. Я думаю, що нам треба три столи біля вікна. And please don't put, uh, please put some flowers on the tables. І, будь ласка, поставте квіти на столи. My daughter likes flowers very much. Моя донька дуже полюбляє квіти.
Ви зрозуміли, що це була, була телефонна розмова. Розмовляв містер Адамс і з людиною, яка працює у кафе «Сонячна піца». Зверніть увагу на слова would like. Пам'ятаєте, я казала would like to – хотів би або хотіла б. I'd like to have a surprise birthday party. Я б хотів мати сюрприз на день народження у вашому кафе. Зробити сюрприз. Тато хоче замовити, щоб донька не знала. I'd like to. Далі питання. When would you like to have the party? Слово would перенесли перед підметом you. When would you like to have the party? What would you like to order? I'd like to have two chicken pizza. I'd like to order a big birthday cake. How many guests would you like to invite? Я звертаю вашу увагу на слова would you, would like to. Щоб поставити питання, ми, їх, ми слово would виносимо перед підметом. Would you like a table? Так. Прочитайте ще раз, самостійно навчіться читати. Виконуємо Let's do exercise B. Choose the correct, correct item. Вибрати правильну відповідь. По тексту. Mister Adams has a surprise for his daughter or granddad. Yes, daughter. Містер Адамс хоче зробити сюрприз для своєї доньки. He would like to have a party at Burger Cafe Sunny Pizza's Cafe. Yes, Sunny Pizza's Cafe. Він хотів би зробити вечірку у кафе «Сонячна піца». Three. He would like to have a party on the twenty-third of May, twenty-seventh of May. Угу. twenty-third of May. Right. Правильно. He would like. Він хотів би зробити вечірку двадцять третього травня. Four. He would like to order six or eight pizzas. Ага.
I think six pizzas. He would like to order six pizzas. Five. He wants to invite twenty or twelve guests. Він хоче запросити двадцять чи дванадцять гостей. Twelve. Twelve guests. He wants to invite twelve guests. Six. He needs thirteen or three tables near the window or in the middle of the room. Йому треба тринадцять чи три столи біля вікна чи посеред кімнати? Угу. Three tables near the window. Yes, you are right. And now exercise three. Exercise three. Давайте подивимося, що у нас тут написано. Age fifty-eight. Вік п'ятдесят вісім, fifty-eight. Birthday twenty-three June. двадцять третє June, червень. The twenty-third of June. двадцять третього червня. Age thirty-four. Вік тридцять чотири. Birthday, день народження, the twelfth of October, дванадцятого жовтня. Age, вік sixty-two, вік шістдесят два. Birthday, день народження, the thirty-first of January, тридцять першого січня. Age thirty-nine, вік тридцять дев'ять років. Birthday, день народження, the seventeenth of September, сімнадцятого вересня. Well, вам треба послухати і розібратися, про кого ось тут написано, чиї це дати. Слухаємо і виконуємо завдання. Угу. Давай вже.
Угу. Щось не хоче. Зараз, хвилинку. Well,
And say.
When is your mother's birthday, Olenka?
It is on the twelfth of October.
How old is your mother?
She is thirty-four years old.
Is your father younger than your mother?
No, he isn't. He is thirty-nine years old. His birthday is on the seventeenth of September.
Good. And who is the oldest in your family, Olenka?
It is my grandfather. He is sixty-two years old.
Really? When is his birthday?
My grandpa's birthday is on the thirty-first of January.
When is your grandma's birthday, Olenka?
It's on the twenty-third of June. She is fifty-eight years old.
Well, я думаю, що ви почули, а тепер відповідайте на мої запитання. When is her mother's birthday? Коли день народження у мами? It's on the twelfth of October. How old is she? Скільки їй років? Olenka's mother is forty, thirty-four years old. Мамі Оленки тридцять чотири роки. When is her father's birthday? How old is he? It's on the seventeenth of September. Olenka's father is thirty-nine years old. When is her granny's birthday? How old is she?
С- Коли день народження у бабусі? Скільки їй років? It's on the twenty-third of June. Olenka's granny is fifty-eight years old. When is her grandpa birthday? How old is he? It's on the thirty-first of January. Olenka's grandpa is sixty-two years old. Well, and now, and now, open your exercise book, page forty-seven, сторінка сорок сім. Lesson seven, eight. Exercise one. Look and write the missing letter. Подивись і напиши пропущені с- букви. Так, на машинах написані цифри, вам треба написати, дописати букви. тридцять, тридцятий, the thirtieth. Угу. Тридцятий, thirtieth. Ага, там неправильно помилка стоїть. The thirtieth. Тридцятий, сороковий. The fourteenth. Чому вони так? Вони тут помилилися. Вам треба написати правильно. The тридцятий, the thirtieth, thirtieth, сороковий, the fortieth, п'ятдесятий, the fiftieth, вісімдесятий, the eightieth, дев'яностий, the nineties і сотий, the hundredth. Тут помилилися, понаписували вам чотирнадцятий, тринадцятий, п'ятнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий і сотий. Вам треба написати, може навіть закреслити с- букви, які не ті, і написати те, що написано на ав- автобусах. Exercise two. Match and write. Прочитай, познач <coughs> і напиши.
Долі. Угу. Dolly's birthday is on the twenty-fifth of January. Ось вам зразок. По зразку треба написати. Paul's birthday is on the twenty-first of September. Betty's birthday is on the twenty-third of October. Liz's birthday is on the twenty-ninth of July. Sam and Andy, Sam and Andy's birthday is on the twenty-eighth of April. Такі речення у вас мають бути. Exercise three. Write when your family members have their birthdays. Напиши, коли у твоїх, у твоїй родині дні народження. Вам треба написати так, як по зразку. По зразку у вправі три. Оленka's mother. Угу. Про дні народження. Так, на допомогу вам вправа два у зошиті. Угу. My mother's birthday is on the і пишете якого числа. My father's birthday is on the і пишете якого числа і місяця. My granny's birthday is on the якого числа? My brother's birthday is on the якого числа? My grandpa's birthday is on the ставите число. Ось так. А сторінку сорок вісім ми будемо вивчати на наступному уроці. А зараз the lesson is over. Goodbye.